Ми починаємо з того, що чуємо спокійний голос оповідача. Далі спостерігаємо тихий мирний захід. Це створить нашій грі важливий вигляд. А тепер щось має порушити весь цей спокій. Чи буде це створіння у грі? Ні. Попрощайтеся з ним назавжди. Раптово, без ніяких на те причин люди біжать. Незглузді вистріли у слово мо змушують усе виглядати дуже круто. Це має посприяти кількості предзамовлень. Звук Буа може означати тільки одне, що ми маємо побачити епічний знімок світу. І там мають бути бліки. Тепер ми побачимо нашого героя, але тільки силует, бо розробники поки не закінчили дизайн. Не дописали сюжет, не доробили геймплей, який можна було б показати. Фактично, єдина річ, яку вони зробили із заголовок.